На зустрічі консультації щодо пошуку роботи у Франції в Парижі розповідала дівчатам, що насправді більшість вакансій, які ми зустрічаємо в мережі, вони фейкові або просто вакансії примари, які просто так публікуються, коли вже є якась спеціальна людина, яка планується на це місце, а вакансію просто треба опублікувати для звітності. Це означає, що ми просто будемо витрачати час на написаний чатом GPT мотиваційний лист, який навіть ніхто не відкриє. Тобто у сучасних реаліях ринку найголовніше – це точково підходити до своїх запитів і економити свій час і час потенційного роботодавця, надсилаючи 2-3 резюме, які виключно підібрані під компанії, які справді шукають кандидатів і всюди про це говорять. Таким бойовим розкрасом, звичайно, на роботу у Франції я не ходжу, але от для відео ідеально підходить, адже, як ви знаєте, камера з'їдає половину всього, що ми там з вами намалювали. Залишайтеся на зв'язку за лайфхаками робочої культури Франції.